Трохи більше як десять років тому я мав можливість проходити практику у школі-інтернат для незрячих дітей. І пригадую собі, як одного разу я поставив дітям питання, про що ви мрієте? І були дуже різні відповіді. Хтось сказав, я мрію стати дуже багатим. Інша дитинка казала, я мрію стати дуже відомою. Ще хтось мріяв про машини, про великі будинки. А одна дівчина, вона називалася Вікторія, сказала, що її мрія є побачити кольори. Здається, щось дуже банальне – побачити кольори, але найбільша мрія дитина була саме це. І коли я запитав Вікторія, а чому ти мрієш саме побачити кольори? Невже ти не хочеш бути багатою, успішною? А вона каже, ні, мені це не цікаво. Але я знаю, що є червоний колір, є зелений, є білий, є фіолетовий, є чорний. Каже, я теоретично це знаю, але яка між ними різниця, як це практично зрозуміти, каже, мені є важко збагнути. Бо коли мова йде про стілець, я можу підійти, попробувати стілець, і я вже знаю, що таке стілець. Коли мова йде про парту, я можу прийти, постукати по парті, я розумію, що парта – це щось тверде, чи шафка, чи дерево, зошит, книга. Але я не можу зрозуміти, яка різниця між кольорами. І цей приклад, ця її мрія мені так запам'яталася. Найперше, вона мене дуже сильно настільки зворушила, що я тоді почав собі думати, а як багато дарів від Бога ми маємо ось так по замовчуванню, і навіть не усвідомлюємо, що ми маємо такі великі багатства. Тільки тоді, коли втрачаємо певні речі, починаємо усвідомлювати, наскільки цінним є дар зору, дар відчуттів, дар можливості мати біля себе дорогих людей. І сьогодні ми чуємо, що Ісус наближався до Єрихону, і був один сліпий чоловік, який сидів край дороги і просив милостині. Йому нічого іншого не залишалося, як тільки просити милостині. Тому що відсутність зору, вона дуже сильно обмежує. Ти не можеш рухатися собі вільно, ти не можеш десь піти влаштуватися на, на якусь добру роботу, тому що ти маєш певні обмеження, які не дозволяють тобі осягнути певні чи то посади, чи інші якісь суспільні статуси. Але цей сліпий чоловік, який сидів край дороги, мав одну дуже важливу рису, якою він скористався. Він як тільки почув, що проходить поруч Ісус, що відбувається щось незвичне, він вирішив скористатися з цієї нагоди. І він вирішив кричати до Бога, звернути увагу Бога на себе, на свою біду і просити про зцілення. Ми сьогодні справді маємо чого в нього навчитися, тому що десь кожен має якусь таку свою незрячість. Знаєте, ми в чомусь завжди недосконалі і в чомусь ми завжди потребуємо просвітлення. Але є дуже важливо звертатися до Бога з проханням, щоб саме Він, який називається світлом нашого життя, щоб Він нам давав це просвітлення. А ще більш важливо, дорогі у Христі, бути в такій готовності до нестандартних якихось таких рішень, чи то навіть, може, нестандартних прохань. Бо, бачите, чоловік мав відвагу, і в кінці уривка Господь каже: «Віра твоя спасла тебе». Віра, наполегливість, бо кричав до Бога, звертав його увагу, і бажання виздоровіти. Це ці речі, які мали би бути присутні в кожному з нас. Якщо хочемо, щоб Ісус нас оздоровлював, щоб Ісус торкався нас. Але теж, дорогі у Христі, є важлива оця відкритість на Бога, який проходить, тому що Господь проходить постійно в нашому житті. І літургія – це є момент, коли Господь є по-особливому присутній між нами через своє Слово, через мир, який дає кожному з нас. Маємо на літургії неодноразово повторення «мир всім». Це є ті слова, які Ісус сказав, як тільки прийшов вперше до своїх учнів після Воскресіння.
Але чи не найбільше себе Ісус дарує нам у Пресвятій Тайній Євхаристії? Господь приходить до нас у Євхаристії і запрошує нас скористатися, прийняти цей один з найбільших дарів і отримати це просвітлення і цю силу божественну. Тому що коли приймаємо Бога в своє життя, тоді Божа сила починає діяти у нашій людській слабкості, у нашій людській цій такій недосконалості і в нашій людській темноті. Тому сьогодні вчимося від цього сліпого, який отримав дар прозріння. Вчимося від нього бути сильними у нашій вірі, бути наполегливими і завжди звертатися до Господа у наших потребах. Христос рождається!